Готуємо сьогодні найсмачніший і найніжніший славнозвісний хліб сайка, який вийде абсолютно в кожного з вас.
Вітаю вас, друзі! З вами Леся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я до вас з рецептом ось такого от красунчика хліба. Його ще називають сайка або ж хліб до чаю, чи просто молочний хліб. Це настільки смачно і погляньте, як це красиво. Ось такі два глянцевих, ніби з журналу, чудових хлібчика кожен з вас зможе легко приготувати у себе вдома. Ця випічка, цей хлібчик дуже популярний серед пекарів Швеції та Фінляндії. У нього насправді дуже цікава і давня історія. Кому цікаво, обов'язково почитайте про це в інтернеті. Ну а сьогодні я пропоную разом з вами приготувати ось цей чудовий та смачний хлібчик тут у мене на каналі. Тож дивіться це відео до кінця і вже скоро зможете спекти точнісінько такий самий. А наскільки це ароматно, годі говорити.
Для приготування двох хлібин вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вже починайте вимішувати тісто. Або, як завжди, все шукайте в описі під цим відео. Беремо молоко і воду. Змішуємо їх в одній посудині і підігріваємо до тепленького стану, будемо розчиняти в них дріжджі. Далі теплу рідину наливаємо в миску, де будемо вимішувати тісто. Сюди ж додаємо сухі дріжджі десять грамів або свіжі в три рази більше, тобто тридцять грамів. Далі додаємо цукор і сюди ж додаємо також сіль. Все перемішаємо до розчинення цукру та солі. Я не роблю опару, тому що впевнена в дріжджах, готую за ними постійно. Все, готово. Сюди ж додаємо одне яйце ціле і один білок. Жовток я залишила і змащу ними, ним хліб перед випіканням. Все, перемішали рідкі інгредієнти. Тепер просіяне пшеничне борошно, відразу всю масу, тут сімсот грамів борошна я додаю, масло вершкове поки розтоплю, але не буду вмішувати. Спочатку, бачите, до такого стану ставлю його поряд і вимішую тісто до однорідності, щоб не було грудочок, щоб не було сухого борошна. Все це можна легко зробити руками. Ось так. Коли тісто вже готове, всі інгредієнти об'єдналися, в два етапи я вводжу розтоплене або просто м'яке кімнатної температури вершкове масло. Поки перша порція гарно вмішається, потім додаю другу частину останнього вершкового масла і ще раз гарненько все перемішую. Тісто має прилипати до рук, це нормально, більше борошна не потрібно додавати, друзі. Ось так от. І вимішуємо.
Чим менше по рецепту ось так от борошна, тим пухкіший, тим повітряніший і ніжніший у вас буде хліб та й взагалі всі борошняні вироби. Все, беремо чисту миску, змащуємо її олією. І зараз будемо викладати туди вже готове тісто. Зараз покажу, яке воно має вийти, дуже еластичне, клейковина, дивіться, бачите, гарно починає розходитись, чудове. Воно ніжне, але і не прилипає вже до рук. Все, перекладаємо його в змащену олією миску. Я накриваю ось так зверху кришкою і залишаю на годинку десь або півтори. У мене тісто стояло годину, якщо у вас холодніше в кухні, в кімнаті, то залиште на півтори. Бачите, які бульбашки, воно збільшилося в об'ємі в декілька разів. Що я роблю? Я вже відразу підготувала дві ось такі скляні жаростійкі форми для випічки хліба та кексів. Беру, обминаю тісто, перекладаю його на стіл, на робочу поверхню. І спочатку весь величезний шматок тіста я розділяю на дві частини, так як буде два хліба, і покажу, як я буду формувати його. Ось так, розділяємо. Можете зважити, можете просто, що називається, на око розділити. Формуємо дві кульки і кожну з цих двох кульок розділяємо ще на три частинки і формуємо з них ще три кульки. Тобто всього має вийти шість шматочків кульок тіста. Ось так. А тепер беремо підготовлену форму і таким чином ось укладаємо ці е, кульки. І саме головне, потрібно гарно зверху притиснути, щоб тісто рівномірно підіймалося, і потім в духовій так само шафі воно ще буде підійматися, щоб рівномірний, красивий хлібчик вийшов, щоб ніде нічого не репнуло, не розлізлося. І так само формуємо інший хлібчик. Все дуже легко. Тепер знову притискаємо і в ось такому от стані я накриваю все зверху рушничком кухонним і залишаю на столі постояти тридцять десь хвилинок буде достатньо. п'ятнадцять хвилинок стоїть, далі включаю вже духову шафу на сто вісімдесят градусів і ще п'ятнадцять хвилинок. Все, тепер оцей жовток, він нам знадобився. Розмішуємо його гарнесенько і ним змащуємо зверху хліб. Можна ще змастити, додати до одного жовтка одну столову ложку молока, якщо вам жовток занадто густий. Можна просто молоком змастити або не змащувати нічим. І все відправляємо на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Якщо почне трішечки зверху зарум'янюватись, можете накрити в кінці випікання харчов-, харчовою фольгою. І все.
Чули, друзі, який шалений звук. Яка це просто мило для вух, правда? Мило для душі, для, для очей. От така от домашня смачна випічка. Погляньте, який він пухкий. Незалежно від того, що він ніжний, він дуже легко нарізається на досить тоненькі порційні шматочки. Погляньте, який він. Хочу вам просто детальніше показати, наскільки він ніжний. І це дуже-дуже смачний хліб сам по собі. Отак можна просто їсти самий хліб. Або ж з чаєм чи з молоком. Це дуже смачно. І таким чином нарізаємо або обидва хліба. До речі, такий хлібчик, як і інший, можна легко заморожувати. Я спекла дві хлібини, то один я наріжу, наприклад, якщо мені би було забагато, я одну хлібину цілу можу заморозити. Але цього разу так не вийде. І дивіться, зблизька вам ще покажу, який він м'який. А оця глянцева скориночка – це просто щось, правда? Дивіться, який ніжний. І він, до речі, отакий от свіжесенький, ніжний. Бачите, як показую, наче губка на відео, він залишається, от стільки днів він у вас буде, наприклад, при кімнатній температурі, стільки він і буде отакий смачний і ніжний. Це як здобна така булка, тому що тут і молоко, і вершкове масло, і яйце, це як здобний хлібчик виходить. Але до основних, до перших страв він смакує на всі сто відсотків. Тому готуйте обов'язково, друзі, якщо вам сподобався рецепт, не шкодуйте вподобайок, підтримки, гарних коментарів і, звісно ж, цей канал, як і інші українські, ви можете підтримати через Patreon, тому що це величезна робота і український контент, він того вартий.